Гучний корупційний скандал, який може змінити багато в нашому зовнішньополітичному курсі, як Україна оговтується від розкриття багатомільйонної оборудки та чому проти Росії американські санкції можуть більше не вводити. Про все це говоримо з Тарасом Загороднім, політологом. Пан Тарасе, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Давайте розпочнемо з того, що корупційний кейс Мідаса закриває для України можливості отримати репараційний кредит і ставить під загрозу навіть подальший євроінтеграційний шлях нашої країни. Про це зараз говорять західні медіа. Як ви бачите нині розмір тієї катастрофи, якою для України став ось цей останній корупційний скандал?
Хто це таку маячню написав?
Е, конкретно, якщо говорити про видання, то Ла Репабліка.
Що тут обговорювати? Який кейс? Що нічого не доведено, жодних вироків немає. Є набір плівок, які ж опубліковано. Зараз воно ще може половина бути спростовано. Хто там зупиниться? Хто? Що, європейці зупинять на підставі чого? На якогось цього кейсу? Та ні, ну слухайте, що, що, що якісь, <laughs> чого там хтось там щось написав, до, до, до чого тут це? Що, європейці будуть самі себе захищати? Ну, не хочуть купувати українську зброю, все інше. Да, побіжать всі будуть, якраз нашим козирем є наша армія, наші технології і так далі. Це головний, взагалі, головне питання, чому у нас будуть брати в Є С. Тому я вважаю, що абсолютно якась маячня написана невідомого журналіста.
Але насправді ну, не можемо ми відгороджуватися від того, що все ж таки ця ситуація, вона повпливала на наших партнерів. І, наскільки я розумію, що зараз чекають, звичайно, ось висновки правоохоронних органів, вже відповідно якихось вироків. Закривати зовсім очі ми на це не можемо. Так само, як ми розуміємо, що і роздувати цю історію зараз, ну, я маю на увазі роздувати її на тих людей, які до неї взагалі ніякого стосунку не мають, також ми не, ну, не можемо, тому що маємо керуватися суто фактами. Як ви, як ви зараз бачите, от наскільки європейці, як вони з, з тих реакцій, які вже є, як вони до цього поставилися? Ну і відповідно, якщо говорити, до прикладу, про такого персонажа, як Орбана, який говорить про те, що, от бачите, я ж був правий, тим, що я зараз виступаю проти євроінтеграції України, тим, що я зараз виступаю проти репараційного кредиту. Тобто він прямо заявляє і користується ось цією ситуацією, щоб протидіяти українським потугам до, відповідно, прагнення в Європу.
Ну, так Орбан до цього це говорив. Ну, слухайте, менше, менше треба звертати, що про нас говорять. Треба самим собі подобатись в першу чергу. Орбан знайшов і інші питання, щоб сказати, що Україна щось не буде. Репараційний кредит, так він не, не має ніякого стосунку до цього кредиту. Він і не буде там ніякого приймати рішення. Якщо щось по-іншому, то знайдуть все ж таки спосіб на нього натиснути. Він не він дає гроші, він є реципієнтом Європейського Союзу.
Не було б це, так знайшов інше. Ну, такому і приводу немає цього, щоб щось говорити. Як відреагували партнери? Ну, ніяк не відреагували партнери, я думаю. Тому що гроші, вон вчора сказали, фон дер Ляєн гроші перераховують. <laughs> Тому що європейців вибору іншого немає. Або з такою, як вони говорять, не дуже досконалою Україною, або без України, тільки з російськими танками, де буде фон дер Ляєн бігти кудись за кордон, куди приїдуть в затишний Брюссель російські солдати. У них такий вибір. Тому ніякої реакції не, немає. Вироки, ну дай Боже, через років п'ять, і то невідомо. Тому що вон справа по Енергоатому, яка в чотирнадцятому році е, по Мартиненка почалася, закінчилась тим, що до суду тільки в двадцять третьому році не дійшла. А ось, і, скоріше за все, буде закрита за е, строками давності. Як і ця справа, скоріше за все, буде закрита так само. Я не, не вірю, що НАБУ чимось займається ефективно в даному випадку. Ну, нехай чекають. Ну, так ви ж хотіли незалежного НАБУ та САП, які невідомо чим займаються. Ну, так воно так і буде тривати. Тому що я справи ще ж немає, ніяких фактів немає, ніяких документів я ще не побачив. Окрім, незрозуміло, якщо отриманими цими записами. Вон зараз візьмуться адвокати, почнуть перевіряти, як, в який спосіб збиралися, чи отримувалися докази, дозволи, наприклад, від слідчого судді. Якщо виявиться, що доказів немає, значить, ці, ну, цього дозволів не було, а НАБУ часто так робило. Ви думаєте, чого так затримуються ці справи? Ну, тому що НАБУ, м'яко кажучи, не дотримується е, кримінально-процесуального кодексу, а потім все це розвалюється в судах, а потім вони всім розповідають, як всім заважають працювати. Так що я взагалі не виключаю, що воно валитися з самого початку. Це, до речі, Кривонос сьогодні заявив, що, виявляється, так розслідування не було, вони тільки зараз фінансове розслідування збираються це робити. Якого біса тоді ви ці плівки викидаєте? З якою метою? І хто за цим стоїть, якщо ви таким чином порушуєте, до речі, таємницю слідства? Як воно було розсекречено? Як проведені були експертизи щодо а, тих людей, які звучали на цих плівках? Чи є докази, що це люди, які там є, чи проведена була фоноскопична експертиза і так далі. Так що я тут нічого не чекаю.
Ви говорите про те, що <clears throat> аналогічні справи закриваються за тим, що завершується термін давності справи. Ви не думаєте, що це породжує безкарність, і саме тому ми знову маємо подібний корупційний скандал?
Це порушує, тому що НАБУ та САП не проходили аудит десять років. Як витрачаються кошти, куди проходять, як вони проводяться, ці речі. Безкарність так, ну тому що НАБУ на САП не працює як, як потрібно. Вони займаються імітацією бурхливої діяльності. Звичайно, що безкарність буде. Вони тут всім розповідають, що у них строків давності не вистачає, це брехня.
Це брехня, тому що по фактових справах там як, якщо у тебе не вистачає строків давності, ти йдеш в суд, так, і, ну, от, наприклад, там, припустимо, прокурор, е, і говориш, що нам потрібен ще час е, на такі-то і такі підстави, і показуєш якийсь звіт про роботу. Якщо немає підстав для, для продовження, то просто закривається справа. Якщо є підстави, але ти повинен сказати, що так воно і є. Тому тут все питання в роботі НАБУ, САП та ВАКСа, от і все.
Ви знаєте, зараз, ну, я розумію, що це збурило суспільство саме тому, що люди сидять без світла, саме тому, що повномасштабне вторгнення четвертий рік, а є ті, відповідно, хто навіть, ну, тобто, звичайно, що нічого не доведено, це безумовно. Але якщо є, в принципі, ось такий факт корупції, він вже збурює суспільство. І, безумовно, ми не можемо на це закривати очі, але тим не менше, як, на вашу думку, зараз знизити ось цей градус напруги в суспільстві, щоб ми все ж таки от подібні речі, в тому числі і з цим корупційним скандалом, сприймали якось більш холодним розумом? Щоб не було такого збурення, яке зараз, відповідно, яким зараз користуються і а, там деякі і телеграм-канали, і, ну, тобто, щоб це, щоб це сприймалося суспільством так, як воно має сприйматися.
Так фактів немає.
Тобто є факт, який доведений, є вирок, і, відповідно, тоді ми розуміємо, що це злочин. І є конкретні люди, які ці вироки отримали.
Так фактів, так фактів, фактів ще немає ніяких. Те, що є якісь розмови про якісь дії, які не підкріплені конкретними документами, конкретними діями конкретних осіб в встановлений законодавством спосіб, зібрані докази, там ще нічого немає. Навіть ті, що показали в гроші в якості начебто зібраних доказів, то в мене питання, а що це за гроші? Чого, наприклад, там замазані ці е, в пачках євро замазані купюри, номери? Це що, реквізит з іншої вистави? Ну, коли проводиться обшук, так, і вилучаються гроші, їх розкладають, так, переписуються купюри і показуються, чого вони так от сфотографовані, це звідки було взято, за якою адресою. Тому поки що фактів ніяких немає. Питання, чого воно так зроблено, в мене дуже багато питань. Що, те, що, про те, що Галущенка, людина Деркача, це взагалі не таємниця. Він, до речі, двадцять років там знаходиться в Енергоатомі. Те, що Галущенка безпосередньо брав, ну, люди Галущенка і Котін, мали стосунок взагалі до здачі, наприклад, атомних електростанцій. Ну так це відомий експерт Куртєв писав достатньо давно, у нього десять публікацій вийшло з фактурою, підтвердженими фактами, ну і багато чого можна, там два роки тому пройшло. Чому саме зараз ви випускаєте це для того, щоб що? Без фактів фактично. До речі, а де там голова Енергоатому і, наприклад, фінансовий директор, і, і голова юридичного департаменту, якщо йдеться про Енергоатом? Там немає. Тому тут дуже багато питань. Це спецоперація якусь проводить НАБУ з якоюсь метою, що саме в цей час вони роблять, так? З якою метою вони це і кому вони так підігрують. Тому там поки що нічого немає. Це почутки, розмови. І таких розмов вже було купа у того самого НАБУ. Коли вони кричали, що, наприклад, Князєва коли ловили, теж було таке е, тривожне відео, тривожна музичка, кричали, що там сімнадцять суддів, ціла банда була спіймана. сімнадцять суддів потім кудись зникли. Є Князєв, так, а вироку досі немає. Якщо є конкретний доказ зв'язку, ну, хабаря, так в чому проблема з вироком? Тому тут ми повинні, українці повинні розуміти, що вся ця імітація бурхливої діяльності, спекуляції навколо корупції – це не боротьба з корупцією. От що ми повинні розуміти. Тому я поки що там ніяких фактів немає. Є розмови, є розмови, да. Але там, наприклад, от стосовно Міністерства оборони, що начебто там він продавав е, е, ці бронежилети. Ну, виявляється, така не було ж цієї угоди. Факту підтвердження, що ця угода пройшла, немає, там воно було знято з тендеру. І, до речі, там питання, я тут не є адвокатом пана Умерова, да? <laughs> Там питання не до Умерова, а конкретно до агенції, яку очолював його друг Жумаділов, якщо отак от розібратися. Чому тоді вони говорять, що там Міністерство оборони і голова Міністерства оборони має до цього стосунок, якщо це робив ДОТ? Ну, там Державна організ... служба там тилу, якось вона так називається. Тому там купа питань. Я взагалі дуже сумнівно ставлюся, коли розкривається таємниця слідства на початку. Це би що би що вести медійну кампанію, з якою метою? Щоб збурювати суспільство, коли у вас немає фактів. Тоді навіщо ви це робите і в чиїх інтересах?
Якщо ви говорите, що це збурення суспільства і воно йде в чиїхось, в чиїхось інтересах, то чи є у вас конкретно, можливо, бачення в чиїх інтересах? <clears throat>
Ну, як в чиїх інтересах? Ну, коли НАБУ та САП кошмарить, наприклад, компанію виробника, е, виробника тепловізорів Арчер три роки, три роки просто, просто кошмарили компанію. Нічим не закінчилося. Чи в чиїх інтересах ви працюєте? Для того, щоб не виробляла зброю? Що за наїзди там на Firepoint, якісь там розмови, які виробляють техніку ракетну? Це в чиїх інтересах підриває, підривається, підривається е, обороноздатність? Це тільки одне – ворога.
Я просто, знаєте, я не хочу, щоб наші глядачі тут подумали, що ми якимось чином тут виступаємо або, не дай Боже, там проти цієї діяльності. Я насправді розумію, що е, викривати корупцію ніколи не може бути не на часі, або там, скажімо, тобто завжди потрібно розуміти, що корупція – це ракова пухлина, і якщо вона є, якщо такі факти є, то, безумовно, в будь-який час війна, інші якісь негаразди, в будь-який час потрібно це робити. І, відповідно, просто потрібно дуже чітко розуміти факти, які йдуть в тій чи іншій конкретній справі. І, відповідно, я просто зараз бачу дуже багато емоційних висловів, які стосуються і нашого українського президента, і, відповідно, там зв'язків з нашим українським президентом. Тобто я розумію, що е, отут може бути спекуляція, коли е, в президент, прізвище президента е, жодним чином не фігурує ні на цих плівках, ні в цій справі, ніяким чином, а е, дуже багато зараз іде розмови в телеграм-каналах і в інших соціальних мережах стосовно... Е...
Ну так, мабуть, цим, цим чином було опубліковано. Ну, хочете, я вам задам запитання по, по Міндічу конкретно? Перше, чого не арештовано досі його майно? Підозра коли? Чотири дні висунута? Це про якість роботи. Якщо ви хочете боротися з корупцією, ви повинні задавати конкретне питання правоохоронцям. Чого не арештовано його майно? А чого він досі в розшук не поданий? А хто його відпустив?
Угу.
У НАБУ всі можливості було затримати його. Тому я просто дуже скептично це ставлюся до того, що відбувається навколо правоохоронних органів. І я задаю конкретне питання, так? Е, от, і я от не, не, не бачу. Ну, от ви бачили, щоб, наприклад, коли Нацполіція, там, коли вона веде власне розслідування, такі серіали влаштовували з розкриттям матеріалів справ. Чи Ес Бе У, коли вона там судить, наприклад, коригувальників, чи знаходить там інших людей, які мають стосунок до державної зради. Вони серіали такі показують, що от, от такі у нас прослушки були до винесення вироків, навіть до, до подачі в суд матеріалів.
Я це не бачу від Д Б Р і всіх інших. Чому НАБУ так собі дозволяє? З САПом разом.
Просто справа дуже резонансна.
А що значить, не, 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 що значить резонансна справа? Так не буває. Є К П К, є конкретні вимоги. Значить, резонансна справа, значить, ви іншу мету переслідуєте, не розслідувати, а робити хайп, чим ви постійно займаєтесь. Це не, не питання роз, резонансна, не резонансна. Спіймали, довели до суду, показуйте вироки конкретні. Тоді це буде резонанс. А не те, що ви робите зараз.
Я би хотіла, знаєте, ось цю нашу розмову про НАБУ, САП, про корупційний скандал, який зараз все ще він гаряча тема в нашому суспільстві, підсумувати загалом, що е, кожен робить свою роботу. Ми, відповідно, е, вдячні правоохоронним органам, які від... викривають е, корупцію в Україні. Ну, а нашим глядачам хочеться сказати, що давайте не робити поспішних висновків, дочекаємося вироку суду. От е, якщо дуже коротко, те, що ми з вами щойно проговорили.
Якщо він буде, якщо він ще буде.
Ну, сподіваємося, сподіваємося, звичайно, тому що, направду, от е, я вже так, знаєте, <laughs> підсумувала, але згадала, що Міндіча бачили в Тель-Авіві, і, наскільки я розумію, то
Хто бачив? Железняк, який розповідав про існування плівок Міндіча і розповідав е, е, про те, яке, як гарно працює НАБУ. А звідки у нього інформація про надсекретна інформація про те, що проводились негласні слідчі дії? Чому він не допитаний був НАБУ та САП? Звідки він така інформація? Знаєте, що це надсекретна інформація? От звідки він кричав, що воно у нього з'явилося?
е, я насправді хотіла би ще трішки розвернути цю тему в бік наших партнерів, тому що зараз, окрім того, що Орбан, звичайно, що користується цією всією історією, і е, ми вже з вами поговорили про репараційний кредит, ви говорите про те, що нібито Орбан ніякого стосунку до нього не має, але з іншого боку, Бельгія говорить про те, що однією із важливих деталей має бути, що всі члени Європейського Союзу не проти цієї історії. І конкретно вони назвали Угорщину, тобто, що Угорщина також має підтримати це рішення, що на даний момент, ну, принаймні з того, що говорить Орбан, нереально. І говорити, що він тут взагалі ніхто, ну, ну це неправда. Тобто він ухвалює рішення, які впливають в тому числі і на скажімо, Бельгію, яка конкретно вже е, зараз, ну, поки що не переконується ані Єврокомісією, ані іншими членами Європейського Союзу е, щодо виділення цього кредиту? Тому що вони говорять, ну, направду вони справедливо говорять про те, що Росія може подати до суду, тому що демократичні європейські країни, вони завжди дотримуються там правових норм, може подати до суду, може запитати про ці заморожені активи, може в себе забрати ті кошти двісті мільярдів, які знаходяться на Росії, європейські гроші. Ну і, відповідно, те, що Орбан проти, це, від, це не дає можливості зараз європейцям надати нам цей кредит, тому що от член Євросоюзу проти.
Не так там трохи ситуація. Тут питання не, не в Орбані. Орбан і до цього у нього була <laughs> така позиція, нічого тут не, не помінялося. Політичне рішення вони ухвалили. Питання не в цьому. Якраз питання в тому, що він е, е, Бельгія хоче, щоб солідарність, е, ризики були розділені між всіма країнами Європейського Союзу, або хто на них візьме. Вони е, говорять наступне, що гроші знаходяться на нашій території, так? І будь-які претензії, якщо буде висувати Росія, не повинні лягати безпосередньо тільки на одну Бельгію. Вони хочуть, щоб були розподілені ризики. Тут питання взагалі не в Угорщині. Вони хочуть, щоб воно якось було застраховано. Чи можна застрахувати ризики, наприклад, Угор... цього Бельгії? Можна. Це може бути консорціум, наприклад, страхових компаній, які можуть це застрахувати, або хтось прогарантує це. Ні, принципове рішення вони вже прийняли. Тут питання в техніці. Я думаю, що вони це ухвалять, і там Угорщину це буде двадцять п'яте питання. Тому що якби що позиція Угорщини до цього невідома була, відома була. Ось, і вони ухвалили принципове, принципове рішення. Інших грошей на там є тільки два джерела зараз в Європейському Союзі, і в Європі, точніше, тому що Норвегія не є європе... членом Європейського Союзу, а є суверенний фонд, є суверенний фонд Норвегії один і сім трильйона. Вони, вони там говорили, може ми десь там прогарантуємо ці речі якось іншим чином, або ну, є от заморожені активи. Тому інших грошей немає, думаю, що вони знайдуть, тому що зараз там деякі країни будуть вибори, вони не будуть ризикувати збільшувати витрати, хоча могли б. Там, в принципі, можна поскоротити, там, наприклад, допомогу Африці, Близькому Сходу. У них є гроші. Є у них гроші, якщо дуже постараються, вони завжди знаходяться гроші. І я думаю, що вони знайдуть ці гроші.
Пан Тарасе, будемо сподіватися, тому що йшла мова буквально напередодні про те, що зараз, якщо не буде цього репараційного кредиту, європейці матимуть шукати альтернативні способи допомоги Україні і, відповідно, покрити наші Е, Воєнні витрати, ті, які зараз, ті, які зараз у нас дійсно є, є, є дірка в бюджеті, і нам конче необхідні ці сто сорок мільярдів євро, це правда. Я насправді вдячна вам за розмову. Ми з вами дуже багато поговорили про корупційний скандал. Дійшли, зрештою, як мені здається, такої серединної дуже ем, тверезої думки. І дійсно сподіваємося, що ну, на європейців ця історія не повпливає, тому що е, навіть якщо дійсно буде все доведено, будуть вироки і так далі, то це хороший шлях до того, що Україна починає, не те, що починає, вона продовжує, напевно, що, але продовжує вже якісно боротися із корупцією. Я вдячна вам. Taras Zahorodniy, політолог, був гостем цього стріму. Дякую.
Дякую, до побачення.
До побачення.